Доброго вечора. Хочу сказати, що, на жаль, коли я був у 11 класі, мені не довелося побути на цій сцені, але я це наздогнав вже на своєму першому курсі. І коли я дізнався, що має бути знову КВК, я настільки зрадів, я настільки захотів сюди прийти. І коли я сюди прийшов, мені так було приємно побачити цю атмосферу, побачити ці знайомі обличчя, побачити прекрасних вчителів і також прекрасних одинадцятикласників на цій сцені. І я дуже радий бути тут, і мені настільки приємно тут з вами всіма бути. І я хочу тільки подякувати вчителям, всьому колективу школи і побажати їм тільки наснаги. І хочу сказати те, що я на наступному році хочу вже бути офіційно запрошеним на посаду журі, а не за 5 хвилин до початку виступу. Дякую.